Будь-яке припинення вогню має бути справедливим і тривалим, а рішення про майбутнє України Київ повинен ухвалювати сам. Такі короткі підсумки зустрічі європейських лідерів з президентом України в Лондоні. У ній брали участь прем'єр Британії Кір Стармер, президент Франції Еммануель Макрон та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Йшлося про координацію дій зі США, гарантії безпеки для України, післявоєнну відбудову та продовження оборонної підтримки. Макрон заявив, що російська економіка уже відчуває наслідки західних санкцій. Мерц водночас був скептичним щодо окремих пунктів американських пропозицій, але наголосив, їх потрібно обговорювати. Зустріч у Лондоні відбулася на тлі активних спроб США просунути власний мирний план. Американська ініціатива передбачає компроміси щодо суверенітету України і фактично виводить Європу за дужки переговорного процесу.
And I think we have a lot of cards in our hands.
Гадаю, ми маємо чимало козирів у рукаві: фінансування та забезпечення зброєю, програмами навчання, а також той факт, що Україна чинить опір у цій війні, і той факт, що російська економіка потерпає від санкцій.
Financing and project equipment and the fact that Ukraine is resisting the war and the fact that the Russian economy suffers after our major sanctions and sanctions.
Зараз головне питання полягає в зближенні наших спільних позицій європейців, українців і США, щоб завершити ці мирні переговори і розпочати новий етап у найкращих можливих умовах для України, для європейців і для колективної безпеки.
And now I think the main issue is the convergence in our common positions, Europeans, Ukrainians, and the US, to finalize peace negotiations and engage a new phase in the best possible.
Тим часом Володимир Зеленський вже прибув у Рим. У Ватикані зустрівся із папою Римським. На другу половину дня запланований візит до прем'єрки Джорджі Мелоні.